Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Хочу сьогодні вам показати свою розсаду капусти і розказати, чим саме я її підживляю. Розсада капусти займає у мене дві полички на стелажі. Так, давайте по порядку. От, ось тут росте пекінська капуста. От, подивіться, яка гарна розсада. От, тут кілька лоточків з баклажанами. Так, і оце от пекінка. Подивіться, бачите? Розсада чудово розростається, формує гарні листочки. Подивіться, яка гарна коренева система, бачите? А оцю поличку вже займають інші види капусти. От, подивіться, одразу хочу сказати, що ранньою весною на розсаду я висіваю ранньо стиглу капусту. Так, тепер давайте по порядку. Ось тут білоголова, білокачанна капуста рання. Тут її два види. Тут один вид білокачанної капусти. От, бачите, яка розсада. От. От. І у цьому лоточку вже зовсім інша капуста. Також білокачанна, але вже інша. Ось подивіться, вона навіть розсада відрізняється одна від іншої. Зараз листочок приберу, щоб їй було краще видно. О, бачите, яка головка? Так. І ще два лоточки з капустою. Це капуста брокколі. От подивіться, яка розсада. Ось вона. О. І також ранньостигла капуста. Цвітна. Цвітна ранньостигла капуста. Всі капусти, ранньостиглі капусти на розсаду я висіваю поступово, почергово. От проходить 3-4 тижні, висіяла 10 насінин і тепер висіватиму решту насіннячка, яке залишилося у пакеті. От, щоб було гарне поступове конвеєрне достигання урожаю. Тому що одні головки зав'язуються, інші рослинки будуть лише підростати, і то буде добре. І у нас завжди на столі буде свіженька капуста. Для тих глядачів, які лише недавно почали дивитися мої відео, хочу вам швиденько і коротенько показати, як саме я висіваю капусту. От. Висіваю капусту у лоточки, пластикові лоточки. Обов'язково роблю отвори і насипаю сюди ґрунтосуміш. Універсальна ґрунтосуміш для вирощування розсади. Ґрунтосуміші насипаю шаром приблизно 1 см, ложечкою добре ущільнюю. Ручкою або олівцем роблю собі ось таку розміточку рівчики і тепер гарно все збризкую водичкою, зволожую, щоб ґрунтосуміш була волога. Тепер сюди викладаю насінинки. Ось вони.
От, подивіться, бачите, насіннячко викладаю на відстані 2-3 см одне від одного, щоб не було загущених посівів, щоб до розсади не прийшла така небезпечна хвороба, як чорна ніжка. Тепер присипаю шаром ґрунтосуміші, приблизно знову ж таки 1 см, ущільнюю і добре зволожую. Ось так. Бачите? Вода добре просочується донизу, зайва волога вийде через отвори у дні лоточка, а щоб зверху у нас волога зберіглася і не випаровувалася, лоточок обмотую плівкою і ставлю на стелаж. І одразу позначаю, що у мене тут росте. Пишу не цілу назву сорту, а позначаю цифрами. А в зошиті собі нумерую всі сорти і гібриди капусти, які я посіяла. Тепер подивіться, бачите, як росте моя капуста. От, і одразу відповідь на питання, чому лише половина лоточка землі? А тому, що рослинки тягнуться. Вони тягнуться до сонечка, до світла. І щоб потім їм допомогти, я маю місце, куди сюди підсипати ґрунтосуміш. От зараз якраз це і зроблю. І робитиму це ось так акуратно, обережно, обсипаючи рослинки з усіх боків ґрунтосумішю. Один раз я вже оці рослинки підсипала, от сьогодні знову підсипаю їх. Ось так. От подивіться, якою захищеною тепер є розсада. Гляньте, бачите? От, землі насипала до самого верху. Поливати не буду, тому що я поливала вчора. Отут добре видно через стінку лоточка, що з ґрунтосуміш добре зволожена. А оця земля, яку я підсипала, вона суха, але поливати не буду, тому що вологи біля коріння дуже багато. От, бачите? Підливаю розсаду лише по потребі. Дивлюся, коли підсихає ґрунтосуміш. От зараз добре видно, що тут земля добре зволожена. От, і так само ось тут. Бачите, вчора я поливала розсаду, видно, що на дні стаканчика також є волога. Якщо заливати розсаду, то це також буде недобре. Не треба поливати розсаду щодня. Поливаємо по потребі. Дивимося, коли підсихає ґрунтосуміш навколо рослинок, або ось так на дні лоточків чи стаканчиків. І лише тоді обережно і акуратно поливаємо. Поливаємо навколо рослинок, от, щоб не заливати стебло. Коріннячко буде тягнути вологу і розсада буде рости здоровою. Якщо ми будемо заливати щодня, це також може спричинити захворювання на чорну ніжку. Ну і тепер підживки. Шановні мої глядачі, ніякої хімії, лише органіка. Подивіться, використовую те, що є на кухні. Ось тут лушпиння цибулі, цибулиня, бачите? Шкаралупа яєчна і чай, чайна заварка.
Чай п'ємо зелений або чорний листовий чай. Чай, який не має ніяких ароматизаторів, добавочок. От, саме чорний або зелений листовий чай. Заварка лишається, я її перекладаю у баночку і заливаю водичкою. От. Яєчні шкаралупи промиваю спочатку, тоді складаю у баночку, заливаю водичкою. Лушпиня цибулі. Наклала повну баночку, не ущільнюю, не важу, не заміряю. Ось так наклала повну баночку, от, залила водичкою. Тут у мене півлітрові баночки. Тримаю приблизно 5-6 днів і все. Цілющі, живильні водички, настоянки для нашої розсади готові. Чайна заварка – чудовий антиоксидант. Водичка, настояна на яєчній шкаралупі, гарно збагачує рослинки кальцієм у природній формі. Лушпиня цибулі збагачує мікро- та макроелементами. На столі біля розсади у мене завжди стоїть слоєчок з водою. Водичка прогріта. Вода у нас зі скважини, от, водичка прогріта. І тоді подивіться, як я роблю розчин. Дві частини води, одна частина ось такого настою. Наприклад, дві шклянки води і одна шклянка оцього розчину. Оце і є всі пропорції. Отакі легенькі розчини дуже гарно засвоюються нашою розсадою. Вони дуже добре її підживляють. Подивіться, розсада здорова. От. Нарощує гарну листову масу, формує гарне стебло. Розсада росте на очах. От, розсада росте на очах. І то є добре. Такими розчинами розсаду поливаю поступово і почергово. От, один день поливаю чистою водичкою, а наступний полив вже додаю настій чайної заварки. Проливаю розсаду, земля підсихає, знову поливаю чистенькою водичкою. Через кілька днів для наступного поливу вже беру настій яєчної шкаралупи. І так поступово і почергово. Такими розчинами ми ніколи нашій розсаді не нашкодимо. Починаю підживляти розсаду, коли з'являються ось такі найменші листочки. Бачите, от, сім'ядольні листочки і найменші справжні листочки з'являються, і я вже потрошки, потрошки починаю додавати ось такі цілющі коктейлі нашій розсаді. Такі вітамінні коктейлі чудово підходять не лише для підживлення розсади капусти, ними також підживляю і помідорки, і розсаду огірочків, розсаду баклажанів і болгарського перцю. Шановні мої глядачі, як бачите, все дуже просто, зовсім не затратно, не шкідливо і, головне, без хімії. Можна виростити гарну, здорову розсаду. Якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам гарних весняних планів, легкої праці, а саме головне – мирного і спокійного неба над головою. Хай все у вас буде добре!